Доброго всім дня. Ось, бачите, така кендешка. От, є. Ой, кендешка кажу. <laughs> Vitals Master якийсь. Що кендешка, я кажу, схожа на кендешку або на Поквелд. Що там внутрях не знаємо, але ну, стандарт не включиться. О, бачимо. Бачимо, вже неправильно поставлена ця. Хтось лазив, дивився, бо це перед, це зад. Будемо розбирати, дивитися. Да, як я й казав, стандарт, як у Кенде, куча мелочі, мілюзги конденсаторів на нуль цілих шість десятих мікрофарада. Ну, написано вони на скільки? сто п'ятдесят мікрофарад. А, ні, мабуть, не збрехали. сто п'ятдесят мікрофарад. Ну, така слабенька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість на сто п'ятдесят. Ну, так, нормально загально. Так, тут залито, це дуже хорошо. От. чотири транзистора. Скільки тут? Два діода. От, максимум три. Ну, така мелочь, як кажуть, мелочь пузата. Підварить щось. Так, а тут що? Щось неначе шваркнуло було, чи що? Чи це чимось залито? В общем, розбирати треба дивитися. Зараз, пере... Зараз перевіримо. Секунду. Одною рукою буду. Так, вихідну силову частину. Нормально, бачите. Тут теж повинно бути нормально. Нормально. Тепер попробуємо транзистори. Зараз одною рукою спробуємо. Погано одною рукою, ну таке діло. Щось пищить зараз. Не можу. Це на, на корпус. Ні, корпус. Корпус не дзвониться. Корпус не дзвониться. Это очень радує. Ну це, це в цьому плечі. А то може друге плече гавкнеться. А там, то есть це нормально, а там два транзистора в іншому плечі можуть бути бахнути. Ну це тільки розбирати. Тільки розборка покаже.
Ну, може буде видно. Зараз ще вспишку включу. Підсвітку. Може буде видно вам. Тут уже лазили, тобто він уже ремонтувався. Конкретно. Бо тут. А, воно видно. Зараз покажу. Ось, бачите? Ось. Воно дорожки. Воно біля ножок. О, гарно зараз видно. Біля ножок уже доріжки були е, спалені. Е, проволокою, проводом допаяли, середня ножка. Металізація знята, пістона нема. Права теж воно напаяна. Це ще не розбирав, не дивився, що там далі, оце проблема.
Все, зняв плату, розібрав. Ну, як розбирати, то всі знають, то не цікаво. Цікаво ось, що тут побували класні пацани, як кажуть. Тут я вже показував, як зірвані, ну видно, а мабуть видно, зірвані там дорожки, пістони повиривані. Так зато ж не полінилися. Ось що зробити. Тут воно на болтиках було і на гаєчках. А вони трубки повставляли і запаяли. Чи може воно так і було <laughs> з самого початку? Не знаю. Як розбирати тепер? Це ж розпаювати треба. Капець.
Так, вертаємося до нашого Віталса і дивимося, що ми дивимося. Я вже казав, хай би його розбирав той, хто його проєктував або ремонтував. Бо тут же ж зірвані пістончики, все. А я буду розбирати його трошки інакше. Інакше. Тут ось, дивіться, бачите, в нормальних апаратах е- болтиками стягнуто, а тут впаяно. Ну що це таке? Тут на роз'ємах, а тут вставлено. Ну, будемо трошки інакше. Отак беремо і, і чик-чик. Тут теж беремо і викусуємо. Тут, ясне діло, випаять треба, а потім сюди вставити болтики. Ну, як це робиться, не показую. Що, що там показувати? Будемо дивитися потім далі. Що. За допомогою нормального паяльника і сплаву рози випаяв нормально транзистори. Все без, без, цей, без проблем. А тут були, як казав,
Це Олег, класні пацани. Позривали все дорожки. Вон капець. От. Тут усе понапаювали щось. Питання, для чого я взявся за цей апарат? Ну що ж, треба дороблювати. Ай, блін. Як я і казав, попередній, так сказати, майстер поставив транзистор. Тут стояли R G H шістдесят F п'ять усі. А він один бахнув, і він його замінив на F G H шістдесят N шістдесят. Ось. От і все. Ну, ми будемо бюджетно робити. Два транзистора поміняємо. А тепер саме цікаве. Оце той транзистор, який я випаяв тільки що. Ну, цей пробитий, цей вроді не пробитий. А ну-ка зараз подивимося. Я його і не... Да, так от. чотириста тридцять шість, ну нормально. А ну-ка тут заміримо. Оберний діод чотириста сорок один, чотириста сорок три, ну нормально. Думаю, що нормально. А все, що я хотів показати? Так, беремо цей R G H. Це я випаяв. Ножки переварені, приварені. Це відновлені транзистори. Ось у мене є випаяні не відновлені, а оригінальні транзистори. Так, в них ножки рівненькі. Тут усе. А тут, не знаю, чи буде видно, чи ні. От. Ось, ось ось щесано, тут нерівне. Ну, приварені, а потім зашліфовані. І тут точно так же на оцих ось. Ось ті, що стоять. Вони не випаювалися. Це на заводі таке ставили. Оце вам таке дерьмо впарюють. Транзистори запаяні. От. Панельки. А, ось панельки. Панельки припаяні. Тепер будемо з'єднувати. А, і ще тут на радіаторах я нарізав різьби тут зверху, щоб не заводити разом із проводами, а зверху причепити. Буде воно набагато краще для розборки. Якщо треба розбирати.
Так, повертаємося до нашого багатостраждального цього Віталса. Значить, у нього компоновка все практично, я вже розказував, як у Пок Росвалда, то чи Поквелда, не знаю що. Але, але є суттєві, суттєві від, відрізняється він.
От. Значить, що тут було? Ну, по-перше, поміняв я два транзистора. Е, згорений був дежурка. В общем, тут згоріло все. Згорена дежурка, транзистор цей згорений дежурки. Е, поставив я транзистор дежурки, все. Е, запустив її, подивився сигнали на шимки, чи шимка згорена, зараз покажу. Включу, а потім далі розкажу. Так, подаємо напругу потрошечку. Я від блока живлення за, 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 запитав шимку. Так, зараз на вісім должны вийти і він включиться. О, включилось. Так, що він тут показує у нас? Він показує. Е, так, п'ятдесят один, п'ятдесят два кілогерца. Нормально. Значить, шимка працює адекватно, все. Все як полагається. Під'єднав я зовнішній блок живлення. Вірніше, подав через лампу латер. І тут почалося на затворі. Вообще такі каркозябри, сигнал не, не, не зрозумілий. Начав перевіряти, все, все перевірив, все чітко, все красиво. Вірніше, обв'язка нормальна. Трансформатор. Трансформатор гавкнувся. Взяв я той трансформатор, хотів його купити. Трансформаторів таких нема. Хоча це типа стандартний Roswell, але трансформатор у нього зовсім інший. По-перше, типу розмір, зараз покажу. Так, це не той. В общем, там похожий. Я замовив трансформатор, думав двісті дванадцять двадцять два двадцять два, ну так як по схемі. А воно не, не то. От. По ножкам не підходить, він типу розмір менший. Тут більше, а тут мен-, у нього менший. Ну що, прийшлося перематувати цей трансформатор. Розмотав трансформатор, порахував витки, все точно не підходить. І якщо по первічці і по самозапіту підходить, то по вторічці зовсім не підходить. Тут дві обмотки у двісті дванадцять, двадцять два, двадцять два, а тут по вторічці три обмотки. І вони з'єднані зовсім не так. Ну, тут напряму з'єднані по масі, а там дві обмотки з'єднані десь на схемі. Ну ладно, то таке діло. От я перемотав, ніфіга не працює.
От. Індуктивність дуже велика, щось, щось, в общем, не, незрозуміло у, у старого було. Він намотаний не так, як той був. Я перемотав, поставив, там кракозябли такі, що капець був. Вообще капець. В общем, не, ну, не, не працює. Я вже і перед... А, включаю, він починає свистіти, транзистор гріється, вообще в шокі. А предыдущий транзистор вилетів, дежурки, там ще щось не пам'ятаю, ну теж таке. Я думав, снабер на цепь. Поміняв діод, поміняв, підкинув просто резистор, поставлю назад. Резистор нормальний, там трошки плаває. Ну це в мене брехунець, значить, плаває. Діод, думав, плаває. Нічого. Поставив все те ж саме. От. То виходить на уровень, то не виходить. І свистить, і гріється моментально, як кипяток. Ну що таке? А потім почав дивитися по обмоткам, а оказується, у нього, у старого, і у... Ну, не думав, що я про, прохукав. От. Там обмотки по- по-іншому. Перекинув обмотки, запускаю, все не гріється. Тепер подивимося, як він буде працювати на цьому. На блокі живлення. Під'єднав блок живлення. Ось. От, розрізав, вірніше, розпаяв там резистор, щоб на силу, на, на транзистори сили не подавати, а тільки на дежурку. Зараз включимо через блок, через лампу латер. Включимо саму дежурку і подивимося сигнали вже на, на затворах і на транзисторі, і це. Теж хитрость. Тут, тут взагалі в цьому, цьому е, як його? В цьому апараті косяків, ну, куча, куча. Чому і майстер не захотів робити, бо, мабуть, він знає, що це за апарат. А мені цікаво було зробити. Вже не радий був, що й взявся. Так. Виводимо. Дивимося. Запустився. Запустився. Сигнали на дежурки. Ви бачите, які. Красивий сигнал. Тепер дивимося на цьому, на затворах транзисторів. Зараз я виключу, щоб ніде. Хоча, хоча там же сили нема, так що зараз я під'єднаюся і подивимося на затворах транзисторів. Так, як же ж тут його під'єднатися, щоб нічого ж не замкнути. Зараз.
Так, і, і ставимо на... Ну-ка. Видно? А я не, не проколов. О, щас. Так, я підключусь потім. Осцилограф здох цей. <laughs> Акумулятор під'єднав, щоб заряджався. Ну, зараз подивитися. Так, включаю. Все, дежурка запустилась нормально. Так, зараз. Так, а це що за кракозябри? Зараз. Ну, все. Ось такий ось сигнал. Ви бачите, такий сигнал на цьому транзисторі. От. Так, тепер на цьому транзисторі получится добратися, наприклад. Так. А ну-ка. Ну, получится добратися до нього чи ні? Не знаю. Да, добрався. На цьому, бачите, красивий сигнал, так? От. І на іншому. На іншому, на крайньому. А ну-ка, получится добратися. Так. Зараз ми доберемося і подивимося. Тут теж такий, типу, або кракозябра, або непонятно що. Так, що воно там не гріється ж нічого. Зараз перевірю.
Хай трохи попрацює. І ще одне. І ще одне. Реле не, е, це, не клацає. Чому? Я вже прозвонив, тут зірвані дорожки. В общем, зірваних дорожок тут було повно. Коли його розбирали, позривали. Одна дорожка зірвана, треба восстановити. Там пін один піднятий. Того і не працює, не доходить двадцять чотири вольта. Чи тут двадцять шість подається. От. Будемо розбиратися. Наче все поправив, все зробив, зараз підключаємо і дивимося, що воно буде. Так. Ну-ка. Так, даємо напругу. Реле клацнуло. Це вже радує. Дивимося сигнал. А сигнала нема. А що ж таке? Сигнала нема. А сигнала нема. Виключаємо. Я його, мабуть, все-таки переміг, гада такого. Ви бачили там сигнали, які зараз на оцих, ну, на цих транзисторах однакові сигнали, на цих зараз покажу. Зараз покажу на цих, там і нормальні були, а на цих транзисторах були кракозябри. Зараз, де в мене тут щуп той, бо я вже запахався з ним працювати. Так, включаємо через латер. Так, включилось. Зараз дивимося. Видно? Нормальний сигнал. Отут тільки от такий при закритті закрились транзистори і трошки виплески. Ну, не знаю, не нагружені може. Чи як воно там. Ну, не знаю. Так вроді нормально. Тепер виключаємо і дивимося на цих транзисторах. Ну, на цьому, на тому такий самий сигнал. Так що дивимося на нього. Включаємо. Так, під'єднуємо масу. Ось, дивіться. Так, а це що таке? А було красивий. А був красивий сигнал. Щось знову. Треба подивитися.
Вроді красивий був сигнал. Так, буду дивитися знову. Так, показую сигнал який. То просто контакт був поганий. Ось. А, стоп. Треба трошки далі убрати. Ось, убираємо. І тоді дивимося. Ось, дивіться. В общем, щось, щось, щось десь. О, тепер нормально, бачите? Щось десь або не контачило, або... А, та це в мене щупи, бач, на водку щупи дають. Вона. Щуп, да. Ось. Десь щось якось. Сигнал нормальний. На тому такий самий. Бачите? Що значить китайські щупи? Гамно щупи. Ну, правда, це в мене ось такий переходник, треба його убрати. Так, а в чому ж була проблема, що тут такі сигнали були? Зараз покажу, не повірите, я сам не повірив. Ні, ну до цього то були погані, я поправив усе. А коли вже поправив, то отут того. Ось. О, тут. О, ось два резистора. Тут ось три резистора. В общем, скомпонував я цей апарат. Е, бачите, ось розйоми припаяв. Потім тут не е, ці. Ой, скажіть, не закльопки там припаяні, а на болтики, щоб можна нормально роз, розкручувати. Отут того було через дві гайки. Ось такі. Ось одна. Одна гайка і друга була, бо не доставав, не доставав контакт. То я розкрутив, під, підточив там отверстие і ці отвори і подвинув трохи. Ну, тепер вроді нормально. Зараз буду включати. Так, ну, ну пробуємо зараз включати. Що там буде? Лампа лата, потрошку даємо напругу. Включився. Напругу трохи дав, там сто з чимсь вольт. Ну, трохи більше. Лампа веде себе адекватно. Так, напруга на виході. Дивимося. п'ятдесят чотири вольта. Нормально. Нормально. Даємо повну. З лампою. А ну-ка, що тут з лампою у нас? сімдесят три без лампи. Виключив лампу. Без лампи вісімдесят вольт. Ну, в принципі, характеристики так, як і повинні бути. Ну, не бахнув і вже хорошо. Вентилятор трохи ричить, конечно, но Ну, ну, ну. Так. Ну все, виключили. Що тут у нас? Ну, на холостому ходу то все нормально. А все інше, то хто його зна. Ну, чесно скажу, не подобається мені цей апарат. В якому плані не подобається? В його компоновки, в розборки. І, ну, можна було зробити трошки більший, і все нормально. А так стандартний китаєць. Так, ще там зроблю ізолюючі прокладки по бокам, бо я ось перевів сюди виходи. І е, зроблю ізолюючу прокладку таку, щоб вставляється, щоб було взагалі чітко. От. Бо чого вони внутрь засунули? Ну, можна зробити десь зверху ж, щоб розбиратися, розбирати нормально. Ні, зробили китайці через одне місце. Ну, добре тоді. Напруга під вісімдесят нормально. Дає менше. Не бахнув, уже хорошо. Так, нагрузочка. Да, тут, конечно, регулятор, наверное, не есть хорошо. А нет, то він щось отрабатує. Ладно. Даємо на серединку сюди підставляємо, що він може. Так. Ну, сто сорок ампер. Йому за глаза. Зараз попробуємо поварити електродом. Так, зараз попробуємо цей апарат. Чесно скажу, за ті гроші, що я його робив, він не вартує тої, того, що я робив за ті гроші. А за ті гроші, що його, ну, треба взяти, то краще його викинути. Ну, попробуємо. Так, включаємо. Струм на мінімум. Пробуємо. Бахне, не бахне, не знаю. Ну, капець, це не апарат, це ходяча катастрофа. На мінімальному погано, трошки додамо. Запалюється на середину.
Ну, щось пале, трошки більше. Ну, практично максимум дам зараз. Ну, працює нормально. Блін, я його все-таки переміг. Скотиняку таку. Все, всім дякую.